Кремль незаконно вивозить українських дітей до Росії, щоб зомбувати їх та готувати до війни проти України та всього світу.
Топить таких надо было в Тысыне.
Идентифицирующие.
Прям вот там, где плыны кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
За офіційними даними Мінінтеграції, від початку повномасштабного вторгнення росіяни викрали понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Реальні цифри сягають сотень тисяч, бо сама Ерефія заявляє, що нібито евакуювала сімсот сорок чотири тисячі українських дітей. Проте евакуацію це назвати язик не повертається, адже це примусове вивезення неповнолітніх є грубим порушенням норм міжнародного, гуманітарного права та є воєнним злочином. Кремль всіляко закликає всиновлювати врятованих українських дітей, фактично назавжди розлучаючи їх зі своїми справжніми батьками. Російська омбудсменка з прав дитини, дружина священника та просто чистой душі чоловічок Марія Львова-Бєлова навіть попросила Путіна змінити закон, аби якомога скоріше пристроїть українських дітей в образцовые русские семьи.
Владимир Владимирович, я благодарю вас за оказанное доверие. Для меня это правда большая честь. И защитой прав детей я занимаюсь уже пятнадцать лет. И опыт большой, и для меня это и личная история.
Цікаво, а наскільки лічна для Львової-Бєлової є історія з обвинуваченнями від Міжнародного кримінального суду? Адже їй вже видали ордер на арешт за депортацію та незаконне переміщення українських дітей до Р Ф. Тож її з нетерпінням чекають в Гаазі. Поки що відомо про як мінімум сорок три російських заклади, до яких депортують українських хлопчиків та дівчат. Так звані табори розкидані по всій Росії, від Московської області до Сибіру. До Чечні розподіляють, як кажуть росіяни, особливо проблемних дітей. Там їх ідеологічно перепрошивають та виховують за всіма канонами матушки Росії, адже на меті мають слухняне стадо маріонеток кремлівського режиму та знищення української ідентичності. У табори з веселими назвами «Медвежонок» і «Морська звізда» дітей забирають під приводом оздоровлення, лікування та відпочинку, а пізніше вивозять вглиб Росії, де де-факто вони опиняються у полоні. Горний ключ пішов далі. Там малечі проводять бойову підготовку та аморально готують стати русскими солдатами.
І, звичайно, після цих впливів у дитини відбуваються зміни. І е, її можуть використати після, виховуючи вже в таких антиукраїнських наративах, е, ну, доволі такий брутальний спосіб щодо е, патріотичності до України, щодо взагалі власної цієї історії, яка пишеться як наратив. Тому, безсумнівно, це злочин.
Росіяни ж заперечують звинувачення у знущанні над дітьми, відповідаючи на них сарказмом та цинічними насмішками. Те, що робить Росія, є справжнім геноцидом. Росіяни викрадають дітей, щоб зробити з них слухняних заручників свого кривавого режиму. Депортовані українські діти залишились без нічого. Армія Р Ф зруйнувала їхній дім, забрала батьків та вкрала дитинство. Україна вже повернула триста шістдесят чотири дитини. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб знайти та повернути кожну депортовану дитину. Путін, ти повернеш кожну нашу дитину та відповіси за усі скоєні злочини. Український народ ніколи не пробачить тобі жодної зламаної дитячої долі.